Як би не було кримських татар, карта світу виглядала б інакше. Яку роль грали кримли у відомих подіях минулого і як на них вплинули, дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Події». Одним із головних весняних свят кримських татар є Хидирлез. Він відзначається у першу п'ятницю травня та має складну етнічну історію кримли. Етимологія слова «Хидирлез» включає імена двох проповідників ісламу – Хадир та Ільяс, з якими пов'язані численні легенди Криму. У Корані згадується, що Аллах дарував Хадиру та Ільясу вічне життя. Вони безперервно подорожували світом, допомагаючи людям. Хадир починав свій обхід землі праворуч, а Ільяс – ліворуч. І зустрічалися вони у тій точці землі, де вже завершалися господарські роботи і починалося пробудження природи. У Криму цей період припадав на початок травня. Напередодні господині проводили ретельне прибирання у будинках, а ввечері випікали круглі хлібці, які мали назву халакай. У день свята була традиція. Чоловіки повинні були посадити дерево, яблуню, а жінки – грушу або квіти. Кримські татари прагнули проводити це свято на природі поблизу джерела. Невідділена частина свята була і залишається до наших днів. Це спуск із гірки заздалегідь спеченого калакаю. Якщо хлібець впаде лицевою стороною нагору, то буде добрий врожай, а якщо навпаки, то рік буде неврожайним. Схожий обряд існував ще за часів кімерійців. На свято обов'язково запрошували музикантів. Чоловіки окремо змагалися у національній боротьбі куреш. Але найголовніше, на цьому святі знайомилися один з одним хлопці та дівчата. Загальне веселище завершувалося обов'язковим виконанням загального танцю хоран, який утворював символічне коло. З етнографічних матеріалів бачимо, що кримськотатарські весняні свята Наврез та Хидирлез є комплексом обрядів та звичаїв. В них проглядаються старовинні обряди культури хлібороба. До 2014 року це свято було дуже популярне серед кримських татар. Воно збирало десятки тисяч людей. Сподіваємося, що вже в наступному 2024 році це свято відновиться вже в українському кримсько-татарському Криму.
Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому, підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.